Вітаю всіх на каналі Шаховий код. чотириста дев'ятнадцята задача. Її створив латвійський шахіст та шаховий композитор Германіс Матісонс. Хід білих, знайдіть виграш. У нас пішаковий ендшпіль, пішаків порівну. Чорних трошки гірша пішакова структура, є здвоєні пішаки. Але головне, чому білі можуть виграти, це те, що білий король, він ближче до пішаків, аніж чорний король. Наприклад, білі грають король еф три, спроба активізувати короля, піти виграти чорних пішаків. Тоді чорні грають король бе п'ять, король е чотири, король це шість, король е п'ять, король де сім. І все, далі білий король не може досягнути прогресу. Повернемося на початок. Чорний король, хоча він на вигляд далеко, але він загрожує наблизитись до своїх пішаків. Білі мають грати тут дуже швидко, щоб виграти. Правильний хід еф п'ять. Поставили пішака під бій. Чорним бити його не можна, король еф чотири з атакою на пішака. же шість захистили пішака, король е п'ять. Білий король дуже близько, і хоча в білих на пішака менше, але завдяки активності короля білі тут виграють. Чорний король далеко, чорні втрачають пішаків. Все, в білих вже на пішака більше. Якщо зіграти еф чотири, захистити пішака, тоді аш чотири, і пішак H проходить у ферзі. Якщо зіграти король еф два, чорний король йде до білих пішаків, король еф п'ять, король же два. І тут варто пам'ятати, що пішак може походити на дві клітинки. аш чотири, чорний король позаду білого пішака, і білі тут виграють. Повернемося до головного варіанту. Чорні покращують короля, король бе п'ять. Хід білих, подумайте. Вигравати пішака еф же шість неправильно. Тепер в білих є здвоєні пішаки. Король це п'ять, чорні покращують короля. Король еф чотири, король де п'ять. Король еф п'ять, король де шість. Все, білий король тут вперед не пройде. Наприклад, білі роблять очікувальний хід, король де п'ять, білі не можуть покращити короля. аш чотири. Білі насувають пішаків, білі хочуть створити собі прохідного пішака. Чорні можуть тут просто поки чекати. Король де шість, же чотири, король де п'ять. Якщо білі грають же п'ять, чорні не б'ють пішака, чорні грають аш п'ять. І пішакова структура тут зафіксована. Король еф чотири, король де чотири, король еф п'ять, король де п'ять. Так позиція може повторюватися і буде нічия. Розглянемо тепер інший хід пішаком. Білі грають аш п'ять, зафіксували поле аш п'ять чорного пішака, що він вже не зіграв вперед. Чорні просто теж чекають. же п'ять, далі король е сім, чорний король йде перед пішаками.
Ж H, Ж H. Це цікава позиція. Білий є захищений прохідний пішак, але білі тут не виграють. Наприклад, король Е п'ять, король Еф вісім, король Еф шість. Чорні навіть не бояться, що білі захопили тут опозицію. Король Ж вісім, Ж сім, король Аш сім. І якщо звичайний хід, щоб проводити пішака, це король Еф сім, то буде пат і нічия. Ось чорний пішак, і на аш шість розташований, в короля немає ходів. Наприклад, чорні, наприклад, білі, точніше, проводять ферзя, жертва пішака, білі виграють пішака на аш шість, але білих залишився тільки крайній пішак, і це буде нічия. Повернемося до головного варіанту. Правильний хід: білі мають якомога більше активізувати свого короля, король еф чотири. Чорні король це шість, король Е п'ять, король де сім. Зараз хід білих, подумайте. Бити пішака знову ж таки неправильно, чорні зіграють король Е сім. Щойно ми цей варіант розглядали. Правильний хід еф шість. Білі загрожують побити еф сім. Наприклад, чорні б'ють пішака, тоді король еф шість. Білий король активний, і білі тут б'ють чорних пішаків. Білі виграють. Кращий захист за чорних – це король Е вісім. Побили еф сім, король еф сім. Білого пішака не захистити, але білі його мають віддати з користю, тому білі проводять ферзя, чорний король відходить, і білі грають король еф шість з атакою на пішаків. Але білі ще не виграли. Чорні грають король аш сім. Зараз хід білих, подумайте. Наприклад, білі грають король еф сім, захопили білі опозицію. За чорних хороший хід аш п'ять. І чорні тепер тут не програють. В чорних з'явився хід король аш шість, король аш сім. Король буде постійно захищати пішака, в чорних все захищено. Наприклад, аш чотири зафіксували чорних пішаків. Король аш шість. Якщо король жі вісім, обмежуємо чорного короля, то чорні просто жі п'ять зіграють. Король еф шість, контролюємо поле жі п'ять, король аш сім. Король жі п'ять, король жі сім, чорний все захищено. Наприклад, жі чотири. Можна побити пішака, хороший хід, це нічия, а можна і не бити, зіграти король аш сім. Тому що ось білі виграли пішака, але в білих залишився крайній прохідний пішак, і це буде нічия. Повернемось до головного варіанту. Тобто, якщо білі грають аш чотири, теж буде хід аш п'ять і нічия. Правильний хід жі чотири. Чому так? Тепер чорні не можуть грати аш п'ять через хід жі п'ять і в чорних цугцванг. Король постійно має захищати пішака. Ще є хід аш чотири, тоді аш три. І чорний король має відійти від пішака, тут білі виграють.
Так, кращий захист, чорні грають же п'ять. Хід білих, подумайте. Наприклад, білі грають аш три, очікувальний хід. Так білим грати не можна. За чорних є гарна ідея зіграти аш п'ять. Якщо побити же аш, тоді король аш шість. Чорний король б'є білих пішаків, білі не виграли. Якщо зіграти король же п'ять, тоді стається розмін аш же. Білі б'ють аш же, щоб в білих був не крайній прохідний пішак, і білий король перед прохідним пішаком, але чорні грають король же сім. Чорні захопили опозицію, і якщо чорні правильно захищаються, буде нічия. Правильний хід – це король еф сім. Чорний король він не хоче десь відходити, чорні грають аш п'ять. Хід білих, знову подумайте. Виграє гарний хід аш чотири. Всі пішаки під боєм. Ідея білих – це провести пішака Ж. Ну або побити аш і провести пішака. Що тут може бути? Наприклад, чорні б'ють же аш, тоді же п'ять. Зараз черга ходу чорних, але білі перші проведуть ферзя, тому що білі виграють темп. Виграють темп на чорному королі, тому що йому буде шах. аш три, же шість, король аш шість, же сім, аш два, же вісім ферзь. Білі перші провели ферзя. І далі мат за один хід, білі виграли. Повернемося до головного варіанту. Якщо чорні б'ють аш же, то буде теж хід аш же. І білі перші проведуть ферзя. Король контролює всі поля перед пішаком. Головний варіант – чорні грають король аш шість. Король захистив пішаків, король еф шість. Білий король теж контролює поле же п'ять, і білий пішак далі може походити на же п'ять. Чорні б'ють же аш, же п'ять, король аш сім. Звичайно, же шість тут грати не можна через хід король же вісім, і білі не проведуть свого пішака. А чорні свого пішака проведуть, і тут чорні виграли. Правильний хід король еф сім, щоб контролювати всі поля перед білим пішаком. аш три, же шість, король аш шість, же сім. Білі перші провели ферзя, і білі ставлять мат. Повернемося на початок, як це розв'язується. То головне – це активність короля, і білі грають еф п'ять, щоб активізувати свого короля. Пішака тут поки ніхто не б'є, чорний король йде ближче до своїх пішаків, ось білий вже король в центрі. еф шість.
І вже білий король атакує чорних пішаків. Чорні ще поки захищаються, точний хід жэ чотири. І далі білим необхідно створити собі прохідного пішака. Дуже сильний хід аш чотири. Білих далі з'являється прохідний пішак, білі перші проводять ферзя і одразу ставлять мат. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!